Ей йоу, усім привіт, друзі! Сьогодні в прев'ю будемо розглядати Юта Джаз. Як завжди, від вас лише потрібен лайк, підписка на канал та увімкнений дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. А також залишайте коменти. Це важливе паливо для просування роликів та своєрідна дяка за працю. Це безкоштовно та не потребує від вас жодних зусиль. Смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Перед початком минулого сезону з приходом на роль президента з баскетбольних операцій Денні Ейнджа Юта пішла у перебудову. Вони обміняли своїх найкращих гравців Руді Гобера та Донована Мітчелла, отримавши за кожного з них велетенську компенсацію. Окрім причепу з піків, взамін з кожного з обмінів вони отримали доволі крутих та, як виявилося, перспективних гравців – Кеслера з обміну Гобера та Маркканена з обміну Мітчелла. Вокеру практично безслідно вдалося замінити Руді, хоч як би профансько це не звучало по відношенню до триразового кращого оборонця. Свій перший сезон молодий семифутовий центровий набирав дев'ять очок, вісім підбирань та два блоки в середньому за гру. І хоча Гобер вигравав нагороди не за рахунок красивої статистики, а передусім за рахунок вмінням самотужки впливати на здатність вдало оборонятися колективу, і в цьому компоненті він був системоутворюючим та найціннішим гравцем Джаз, у Кеслера, безперечно, є потенціал практично безболісно замінити француза. Ну і, звісно, Маркканен, гравець, перспективи якого практично поховали після статистично невдалого вояжу в Клівленд, коли його доволі чудернацьким чином використовували на позиції легкого форварда. Втім, фінішеру вдалося потужно заявити про себе в дебютному сезоні за Джаз, набираючи майже двадцять шість очок та дев'ять підбирань в середньому за гру, влучаючи п'ятдесят відсотків з поля та тридцять дев'ять відсотків з-за дуги, на майже восьми спробах в середньому за гру. Це дозволило Лаурі вперше в житті поїхати на ем ве зе, а згодом виграти нагороду найпрогресуючому гравцю року. А після сезону він навіть вступив у лави Збройних сил Finland та вже пройшов три місяці служби. Скоріш за все, йому необхідно буде поїхати ще на три місяці в армію в наступному році, бо мінімальний термін служби для країни, яка нещодавно приєдналася до складу НАТО, становить шість місяців. До речі, Маркканен ще зіграв за збірну на чемпіонаті світу. Як він тільки все встигає? Універсальний солдат, так би мовити. А як ви провели своє літо? Напишіть в коменти.
Завдяки цим гравцям, а також тренеру-новачку Вілу Харді, Юта на старті минулого сезону демонструвала переможний баскетбол і довший час йшла у верхній частині турнірної таблиці Західної конференції. Звісно, можливо, на їх місці було б мудріше грати трішечки гірше, оскільки мова йшла про драфт дві тисячі двадцять третього року не тільки із Вембі на кону, але й ще з кількома доволі цікавими новачками, які, я переконаний, зайшли б в Юту як вода в суху землю. Але сталося те, що сталося. Юта виграла занадто велику кількість матчів, і навіть танкування та незагравання лідерів колективу в кінці сезону не допомогли Джаз відчутно опуститися. На драфті Юті випав дев'ятий пік, під яким вони обрали Тейлора Хендрікса. Також їм дістався під шістнадцятим піком Кійонте Джордж, якого вони отримали з минулорічної угоди з Міннесотою по Гоберу. Напередодні драфту навколо Хендрікса точилося багато розмов стосовно його обрання в Даллас, оскільки він є своєрідним бігменом нового формату, який при потребі може виступати в ролі центрового маленької п'ятірки або четвірки в масивнішому лайнапі. З ростом двісті шість сантиметрів та розмахом рук двісті шістнадцять сантиметрів, Тейлор чудово оборонявся на рівні університетів, атлетичний, з можливістю кидати за дуги. Та що я вам розповідаю, у мене був на нього огляд, тому можете подивитися та дізнатися більш детально. Тоді як Кіонта Джорджа я похрестив як Бредлі Біла для бідних, сто дев'яносто трьохсантиметровий гард, основною функцією якого є скоринг. Майбутнє новачків в Юті особисто для мене дещо туманне, оскільки конкуренція на позиціях в клубі, а особливо по функціоналу, просто зашкалює. Серед конкурентів Кійонте в складі Юти є такі гравці, як Агбаджі, Кларксон, Секстон та навіть Такер, кожен з яких в тій чи іншій мірі зарекомендував себе як опція основного складу команди рівня Ен Бі Ей. Кларксон підняв опцію гравця на наступний рік розміром двадцять три з половиною мільйони, а Юта продовжила його контракт ще на двадцять вісім мільйонів та два роки, що означає, що в ньому все ще бачать стартера та одного з лідерів колективу. Та й майже двадцять одне очко в середньому у минулому сезоні яскраво це підкреслюють. Це був його найкращий статистичний сезон в кар'єрі. У Хендрікса ситуація не краща, оскільки йому, окрім Марканена та таких гравців, як Фонтекіо та Келлі Олійник, якому джазмени гарантували контракт на наступний сезон, доведеться конкурувати за хвилини ще з Джоном Колінзом, якого практично за безцін виміняли влітку Юта, віддавши Руді Гея та пік другого раунду. Гей активував опцію в контракті і за наступний сезон заробить близько шість з половиною мільйонів доларів, а Колінз понад двадцять п'ять. У Джона за контрактом лишалося ще три роки на сімдесят вісім мільйонів. Але у Джаз було багато місця в платіжці, тому вони спокійно змогли вписати цю різницю.
Зараз вартість Колінза найнижча в його кар'єрі, але я переконаний, що він зробить все у своїх силах, щоб повернутися на той рівень, за який йому раніше заплатили сто двадцять п'ять на п'ять. Тим паче, що у нього є живий приклад з Маркканеном, котрому вдалося реанімувати свою кар'єру, та ще й як. Про перспективи Юти наразі говорити важко, оскільки їм ще не вдалося обрости доволі великою кількістю талановитої молоді, котра б мала високі перспективи. А так як Юта – це доволі непривабливий ринок, слід чекати на те, що вони розвиватимуться в першу чергу за допомогою драфту, а отже наступні декілька років знаходитимуться ближче до низу турнірної таблиці. Я вже казав про те, що приход Колінза свідчить про те, що Маркканена можуть обміняти, бо він вже не підходить для команди, яка збирається танкувати. Та й як поєднувати Кеслера, Колінза та Маркканена я не розумію. І тримати у себе такого рівня гравця на піку його ціни не в стилі перебудови Денні Ейнджа, тому я очікую обмін до дедлайна. До того ж, отримати All-Стара, який заробляє сімнадцять мільйонів на рік, це великий плюс для контендера. А які ваші прогнози на наступний сезон Юти? Слід міняти Маркканена чи варто придивитися до нього як до франчайз-гравця? А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де купа цікавих фактів та завжди актуальні новини з моєю думкою. Всі посилання на інші соцмережі будуть у описі під відео. До скорої зустрічі! Мир!